Вітаємо вас на стадіоні імені Володимира Окіпного. Сьогодні тут відбудеться матч за Суперкубок Сумщини з футболу. Сьогодні зустрічає номер 13 Сергій Бабинін. Є передача в штрафний майданчик, боротьба. Спроба пробити від Агіла Воліва. Агіл не влучає по м'ячу. Пісний пробиває! Штрафний для Глухова. Луценко пробиває, рикошет. Юрій Козаченко. Не з першого Сініцина. Зараз відповідають футболісти Велетня. Луценко подає штрафний майданчик. Знову боротьба. Падіння. Руслан Пісний фолить проти Сергія Бабініна. І поки без команди Велетень. Подача від Загороднього. Небезпечно може бути. Удар по воротах! І стає рахунок 1-0. І забиває м'яч Дмитро Зінченко. Четвертий номер після стандартного положення з правого флангу. Андрій Анцибор. Можна спробувати пробити з дальньої дистанції. Є удар. Враховуючи те, що багато зіткнень, багато боротьби на футболі Романа Луценка. Зараз перехоплення, помилка прикра. Гаврась розбігається, б'є по воротах. Таке враження команді і тренеру Олександру Свистельнику не подобається. Зараз в небезпечний момент входить в карний майданчик. Таку трансляцію, стан газону. А зараз що? Положення поза грою нема. Ігор Загородній пробиває по ворота. Козаченко рятує. Але атакує далі команда. Луценко пробиває. Ще момент може бути. І тут рефері фіксує порушення правил. Агіл Валієв. Центр. Руслан Пісний має простір. Руслан Пісний пробиває! Дуже непоганий удар від Руслана Пісного. І в першому таймі 1-0 Савченко отримує передачу на Цибора. Може Савченко набити простріл. Є передача. Руслан Пісний, ще один удар! І тут на місці Єгор Синіцин вступає у гру. Голкіпер команди Велетень. Ну і ми з вами бачимо всі Тейко. В його пасиві є жовта картка, ще одне порушення правил. Андріан Цибор з правого флангу готовий виконати подачу. Андріан Цибор подає. Удар по воротах! Стійка! І гол! І гол! М'яч залітає у ворота команди. Забиває Максим Гаврась. М'яч І тепер відповідь на 59-й хвилину матчу. Зараз момент. Андрій Анцибор. Вихід віч-навіч пробиває. Абсолютно дві різні команди, але атакують зараз гості з міста Глухів. Олексій Дудуков пробиває. Як однієї, так і іншої команди. Ліворуч, Дмитро Тарабара сам. Сам входить в майданчик, пробиває. Козаченко парирує цей удар, а тут небезпечна гра. А тут небезпечна гра з боку в цьому матчі. Роман Луценко розбігається, б'є по воротах. Подавав Сергій Одинець. А зараз Луценко подає на виході Козаченко. Летить м'яч після удару Пісного. Тут порушення правил. Сергій Савченко отримує друге попередження. Бізнес виглядав надзвичайно впевнено і переконливо. То зараз позиція роменської команди не такі переконлива. Але Руслан Пісний виходить віч-навіч і забиває м'яч. Руслан Пісний! 2-1! М'яч забиває номер 11 Руслан Пісний! Руслан Пісний забиває м'яч 2-1. Просто неймовірно. Переломити хід матчу і створити небезпеку. Все-таки весь другий тайм вони відсиджувалися в захисті, а зараз може бути ще момент. Момент міг бути. Ярослав Сидоренко. Андрій Анцибор біля м'яча, 13 номер. Може ставити крапку. Андрій Анцибор проти Сініцина. Пробиває і забиває! Андрій Анцибор! М'яч забиває номер 13 Андрій Анцибор! Подача. Подача. Небезпечно! І 3-2. І 3-2. І у нас є всі сподівання на те, що на нас чекає надзвичайно захоплива інтрига. Подача. Подача. Момент може бути. Небезпечний момент. Удар по воротах. Футболісти Агробізнеса дивляться на Сергія Стрілецького. І Сергій Стрілецький дає фінальний свисток, який свідчить про те, що з рахунком 3-2 у матчі за суперкубок Сумщини з футболу перемогу святкує команда «Агробізнес ТСК».
Audio Jungle. Audio Jungle.